Чому дерева листя скидають? Біля великого гарного клену була собі калюжа. Одного осіннього дня повіяв вітер і зірвав з дерева декілька листочків. Один листочок впав на калюжу. "Ой, що з тобою?" — злякалася калюжка. "Що з твоїм листям?" "На зиму його треба скинути", — пояснило дерево. "А навіщо?" — запиталася калюжа. "На то є декілька причин", — пояснило дерево. "По-перше, через листя з мене випаровується багато вологи, а мені не можна її втрачати на зиму". "Звісно, адже взимку не буває дощів", — сказала калюжа. "Так", — сказало дерево, "взимку будуть снігопади. Листя затримує на гілках багато снігу. Під його вагою мої віти можуть зламатися. І це є друга причина, чому я скидаю листя. Якщо цього не зробити, я можу загинути". "Ні, ні", — закричала калюжа, "не гинь, будь ласка, мерщій скидай своє листя". Зима була вже близько, калюжа почала підмерзати. Гілки дерева стали майже голі. Все листя облетіло, але на калюжі його було зовсім трішки. Дерево не хотіло засипати свою подругу, тому скидало листя дуже акуратно.
До нас завітало ось таке дерево. Давайте ж на нього прикріпимо листочки жовте, червоне, зелене та оранжеві кольори. Сьогодні нам ножиці зовсім не потрібні. Ми будемо працювати лише руками та своєю фантазією. Нам потрібно кожен колір рвати на шматочки, як це показую я. Рвемо не поспішаючи, складаємо на чотири різних сторони, щоб ви потім бачили, де яка сторона. Червоний, жовтий, оранжевий та зелений колір. Беремо клей, відкриваємо та мажемо клей. Мажемо по всій довжині наших гілочок.
Тепер беремо червоний колір і клеїмо де-не-де, щоб нам вистачило нашого червоного кольору. Адже не повністю все дерево в червоних листочках. Де-не-де можемо побачити червоне, жовте, зелене або ж оранжевий листочок. Тепер беремо жовтий колір, так само клеїмо, як і червоний. Де-не-де. Так само ми працюємо з зеленим кольором та оранжевим кольором. Яке ж чудове в нас буде з вами дерево. Дуже гарне, різнокольорове, досить фантастичне. Я ж буду чекати на ваші фото. Яке ж у вас дерево? Мені цікаво, чи таке саме, чи ще краще. Ось таке чудове різнокольорове дерево у нас з вами вийшло.